Всіх вітаю! З вами Марія і Кицька Аліса. І філіжаночка з темою «Важливо і крапка». Ну, от дивіться, їй важливо лягти на цей стіл, біля цих свічок, біля цієї філіжанки. І все, крапка. І там хто там що думає, її не стосується. Отак і вам, щось вам в житті на сьогодення важливо. Давайте розглядати, що. Ну, це на думку кавової гущі, розумієте це. І ну, це те, що підійде не всім. Але дивіться, починаю з особистого життя, потім побачимо перспективи для вас і потім роздивимось робочі моменти або соціум, щось звідти може вам важливо знати. Дивіться, для жінок показана ситуація, коли вам дуже-дуже важливо, щоб якийсь чоловік, може це з ваш... Аліса, не треба, будь ласка, от просто не треба, не чіпай. Якийсь чоловік з вашого життя, але зверніть увагу, вона хотіла погасити свічку. От тут треба, щоб той чоловік погасив своє відношення до якоїсь людини. Він, ну, от як чіпляється до якоїсь людини і не подобається ця ситуація. Ну, що ж ти робиш жінці? От звертайте увагу, як я зараз себе поводжу, мене дратує. І як вона себе поводить. Їй хочеться загасити, от просто от важливо для неї це і крапка. І дивіться, ситуація, яка, от знаєте, там той чоловік, на думку цієї жінки, він аж переповнений, ну, такими, знаєте, емоціями. От їй хочеться, щоб ті емоції якимось думками. От він надумав, він хоче когось собі підкорити, щоб якась людина робила саме так, як він хоче, і не інакше. А цій жінці дуже хочеться, щоб він з мудрістю цю ситуацію переінакшив, щоб він мудрості додав собі у думки, і щоб він свої, ну такі, знаєте, Аліса, я не дозволяю, щоб він ставлення своє змінив до людини. Ось так. Для кого ще що важливо і крапка? Ну, тут суперечки показані, Суперечки між людьми — це от якась така ситуація зараз, вона для багатьох надважлива. Бо дійсно тут відносини, внутрішньосімейні відносини — це от надважливе, щоб налагодились ці відносини. От цього люди хочуть. І відносини з сусідами, ну, різні сусіди, тут у когось дійсно там сусід за стінкою або сусідній двір, і дуже хочеться, щоб щось там налагодилось у відносинах, а для когось це про нашого дурнуватого сусіда, але там надії взагалі нема. Дивіться, ось тут показана ситуація. Довести свою думку теж дуже важливо, але тут чоловік до жінки щось своє, ну щось він таке, знаєте, як прояснити для неї хоче, щоб вона звернула увагу на те, що, ну, на його думку, воно там має сенс, воно відкриє перед нею, ну, взагалі там більш можливостей. Йому важливо, щоб його почули, щоб те, що він там собі навигадував, щоб це було важливо і для жінки, щоб вона сприйняла це от саме так, як він це відчуває. Бо у людини просто, ну, знаєте, там така якась картинка склалась, він мріє донести цю картинку. Для когось важливо закінчити якісь справи. Тут мені будиночок показаний, ну, нерухомість чиясь. Щось тут важливо в документах доробити чи переробити. Може, там оформлюється на когось, наприклад. Потім важливо домовитись про зустріч. Тут чоловік замріяний, він з жінкою хоче зустрічатись, але поки що це, ну, йому важливо розповісти про себе, про свої почуття і мрії. І я бачу цю замріяність, я не бачу взагалі тут поки що такого спілкування, щоб жінка, ну, знаєте, вона для нього поки що от мрія, яку він як загадує собі. Я не бачу, щоб він кроки якісь робив, такі як слід, знаєте, щоб дійсно вже зустрічатись. Ну, нехай, може людина збирається, знаєте, з думками, там, сміливість свою шукає десь. Може, у нього все і вийде, треба ж зачекати.
Так, ось тут. Це взагалі-то це більш про перспективи, тож він і мріє. Нехай, він вже знає, про кого він мріє, тож це головне. І ця мрія взагалі-то додає йому, ну, сил. Він зважиться, зважиться. Дайте йому час. Потім ось тут важливо для жінки, доволі така, знаєте, мені молода жінка показана, ну, 30-35, от до цього віку. Дивіться, важливо якісь свої хвилювання перемогти, страхи свої перемогти і робити там щось ви намріяли собі, але дивіться як. Це мені не показана якась така ситуація, яка вам, наприклад, приносить заробіток. Я не бачу цього. Поки що ви витрачаєте на цю свою якусь там фантазію, мрію, гроші. У вас літери А, К, С мені розкидані поряд, літера Є поряд з цією ситуацією. F літера є ще. І дивіться, ця ситуація, вона ж взагалі-то, поки ви її собі там не зробите, не влаштуєте, вона вас не покидає. Трошки впевненості в собі додайте. І у вас тут дійсно, ну, знаєте, от ви як пробудовуєте собі шлях, яким ви будете йти, от, скажімо, найближчі там, ну, я не дуже тут по строках багато замислювала, ну, скажімо, найближчі 3 місяці воно дійсно буде вас вести. Оце якесь бажання щось робити, щось там десь розвиватись і щось переробляти в вашому житті. Ну, ви ж знаєте, що нове життя можна починати кожного ранку. Вам тільки наважитись треба. Потім ще для когось з вас важливо і крапка. Давайте, це теж були, ну, перспективи якісь ваші. А тепер хочу розглянути для вас Робота. Цікава ситуація, бо хтось з вас тут якась чорна кицька перебіга вам дорогу. Але дивіться, не ту людину обрала, щоб погано зробити. Ви і хвіст цій киці відрубаєте, і взагалі вона, як знаєте, от вона як біжить і тим хвостом, як сліди свої заміта. Але ж не вийде так, як вигадувала собі, чи навигадував, бо тут і чоловік так може робити. У вас сила силенна, <laughs> щоб цій ситуації завадити. От робіть, як ви знаєте, як ви собі намріяли, бо дійсно у вас тут прописана вдача у тих справах, які ви собі замріяли, намріяли, замислили. Тож робіть. А оця хитра кицька, яка дуже хоче вам то, ну, там щось, шлях перебігти, вона над нею потім ще й сміятись будуть люди і будуть відвертатись від неї, тож не вийде так, як їй хочеться. Це, знаєте, от як треба людину було комусь ну, зупинити, там щось з нею зробити. От тут ви і трапились на шляху цієї хитрунки. Тож не звертайте увагу, от як замислили собі, так і робіть. Посмієтесь потім, а поки що ви дуже зосереджена людина і ви робите те, що ви робите. Нехай. Так. Ось тут стабілізує хтось з вас ситуацію після телефонної розмови. Важлива розмова. От ця розмова поставить крапку в якихось ваших справах, важливих на сьогодення для вас. Ну, просто от треба зробити і все. Щось це, знаєте, стабілізує і зростання вам додає. Я бачу, знаєте, от більш, якщо ви робите обидві справи одночасно, от тут буде зроблено одночасно дві справи і гарно будуть зроблені. Так, і обидві вам стабільність несуть.
Потім заспокоїтесь після спілкування з якимось чоловіком, він якусь ситуацію, знаєте, він якби то емоційно вам її буде розповідати, але вас буде дуже налаштовувати внутрішньо от його ставлення, його поведінка поряд з вами і взагалі ставлення до вас. Ну, тут, знаєте, людина, яка ну, намагається щось зробити, щоб якось вам приємно зробити. Так, далі. Ось тут важливою крапка, хтось завершує якусь свою справу. Така вона розтягнута трошки була у вас у часу. Вона стосується грошей, стосується оформлення документів, щось по справедливості ви або встановлюєте якісь документи, ну, може, перероблюєте. Важливо в цій ситуації 23 число, воно таке, знаєте, буде, ну, щось переламне якесь. І зараз. Ось тут якось, знаєте, 99 мені показане. Може, це рік народження, може, це там номер квартири. Щось це для людини значить, якісь важливі цифри. Важлива розмова між людьми. Дивіться, троє людей розмовляють, але двоє якби то двоє до одного прийшли на розмову, або навпаки, одна людина до двох людей звертається. Щось тут, знаєте, навіть знак оклику на тій інформації, яку отримає людина. Важлива для людини інформація, якусь ситуацію прояснює, людина далі собі розуміє, що робити. І важливою крапка. Тут зустріч, якась зустріч, багато людей мені показано, але одна єдина людина буде як зірочка в цій зустрічі. От обертатись все буде навколо однієї єдиної людини. Як поздоровляють, як, знаєте, якісь моменти, коли десь в чомусь треба було навіть допомогти або отримати допомогу людині. І от це як вдячність всім. Знаєте, от якась така важлива зустріч, важливе свято для людей.
А хтось тут будуть зустрічати військового і дуже-дуже дякувати йому. Знаєте, бачу, як руку жмуть, як обійми. Ну, тут просто багато людей дуже-дуже щасливі, що його бачать, що він аж застидається трошки, але нічого, <laughs> це таке приємні такі зустрічі, приємні відчуття взагалі. Давайте ось тут побачимо, що для вас буде важливою крапка. А от для когось з жінок, поспілкувавшись з чоловіком, з ким завгодно може бути для вас той чоловік, і сином, і братом, і чоловіком, і там хтось з друзів близьких, будете обговорювати одну людину і хитрість тієї людини, як очі вам відкриє цей чоловік на людину. Ви якось так, знаєте, ну, щось неочікуване для себе почуєте. Так, що ще важливе? Пересування тут важливі, хтось в дорогу збирається на автівці. На вас хтось ставить захист, доволі міцний захист. Тут будете так, знаєте, і контролювати буде людина, як ви там пересуваєтесь. І взагалі, ну, але це не та людина ставить захист. Тут чоловік як контролює, як ви там, де ви там їдете, а хтось інший мені не показаний, як захищає вас в цьому шляху. Далі. Хтось закінчує тут по роботі, якась ситуація надважлива для вас. Ви так, знаєте, багато зусиль докладали, щоб закінчити цю ситуацію, і з кимось обговорювати будете. Взагалі ситуація стосується, ну, над нею працювала не одна людина, а ви от як останню крапку ставите в цій ситуації. Десь ви там ходили в якусь там іншу будівлю, щось несли туди і от завершили. І це важливо було.
Або буде, бо дійсно тут різні ж люди дивляться. Новина якась, вона готується, вона скоро до вас прийде. По якихось, ну, вже зроблених справах ви просто дізнаєтесь, як та й що. Подробиці якісь. Цифра 60, якісь справи нерухомості стосуються, щось треба важливо завершити, зробити. Там людина, як, знаєте, як виглядає? От до 60 років людині треба щось там по документах, з нерухомістю зв'язаних. От треба щось там закінчити. Це як, знаєте, якась ситуація стара, яку треба завершити. Вона вже розпочата, це не те, що там треба щось починати робити. Вона розпочата, ця ситуація, але її треба не на поспіх, а просто там поступово, але так до 60 завершити. Ну, це чийсь вік, ви розумієте, от ті люди, для кого йдеться саме ця інформація, ви розумієте, про кого йдеться, чий це вік і чому саме так. І нагадую, це загальна філіжанка, якщо щось там ви не розумієте з неї, це просто не ваша інформація. І це не страшно, це нормально. І важлива буде людина, яка прийде до вас у життя з минулого, це не нова людина. Повернення цієї людини буде важливим для вас. Хоча вам не дуже хочеться з цією людиною спілкуватися, але так зараз треба. Це як, знов ж таки, тимчасова якась ситуація у вашому житті. Ось на цьому все. Всім дякую, хто подивився. Якщо вам цікаві такі відео, то підписуйтесь, будь ласка, на канал. Давайте разом будемо розвивати наш український контент. І побачимось тоді в наступному відео. Всім вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай все буде гарно і у вас, і в ваших родинах. Всім пока!